Шановні друзі і колеги, вітаємо вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. І сьогодні з вами я, Олена Харламова, і ми зібралися з вами для того, щоб поговорити про дуже цікаву і болючу тему знецінення всіх груп активів. Я вже говорила про те, що у нас є декілька вебінарів, які висвітлюють цю тематику фрагментарно. У нас є окремий вебінар по основних засобах, по запасах, по резерву очікуваних кредитних збитків, враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, воєнний час, пошкодження активів, зміну обставин, в яких ми працюємо. Тема знецінення є актуальною, що показало цікавість до цього вебінару. Тому ми вирішили об'єднати все в одному заході і поділитися з вами цією інформацією, яку ми вважаємо, вона буде корисною для використання в практичної діяльності. Я всім бажаю гарного заходу, спокійних обставин для того, щоб ми змогли провести весь цей вебінар, і у нас вистачило всіх ресурсів для того, щоб він відбувся. Я всім бажаю гарної роботи, і ми починаємо.